Посилка із столиці. Дивіться, нових розпаковок давно не було, да? Я не лінюсь, у мене просто часу не вистачає. А сьогодні в мене є вільна хвилинка, і я трошки понадоїдаю вам своїми розпаковками. І заодно люди, які поприсилали посилки, тут ще й відео написано, попадуть сьогодні на що? На розпаковки, да? Так, що до нас приїхало? О, диви, яка бухта прикольна приїхала. Знаєш, що це? Та знаєш, з твоїм досвідом і не знать.
Може бути і нержавейка.
Може бути і нержавейка. Ну, як мінімум, це якась нікельосодержаща проволока, правильно? А то таке вже питання друге: нержавейка чи не нержавейка, чи не хром, чи що б там не було, яка різниця. Зараз наш допоможник поможе нам, диви.
Получилось.
<laughs> Нержавійка 10% нікеля. А я б більше всього, що подумав би, що ніхром. Ну ні. Так що ти, Жека, все, тянеш на медаль. Що в нас далі? А далі в нас педалі. Диви яка. Ой бо. Що будемо робити? Знаєш, в чому прикол? Бачиш, в чому прикол? Мокра медь. Трошки людина спішила, і коли, виходить, тільки випалила і залила водою. Дивіться, в принципі, заливати водою не є обов'язковою процедурою. Випалив, обстукав і все. Тобто, <laughs> клас, всій скрін зробив. <laughs> Випалив, обстукав і все, і не треба обливати. Ну, облив водою, просуши. Ну нічого, і з цим розберемося. Не біда, то все чепуха. Диви, латунь випадає. Мідяшка сьогодні у нас 330, латунь у нас сьогодні 200. Опа, чо? Знаєш, що це? А знаєш?
Саме головне.
Саме головне. А саме головне що? Записочка. Отак от. Все в нас є. Артем прислав нам цю посилку. Все написав, катушка дроту аналіз. І по мелочам, і медь. А медь не по мелочам. Медь — це взрослый матеріал, це ніяка не мелочь, правильно? Положимо записку до меді. А що по мелочам? Диви. Це ж не мелочь. Це ж нормальна мідь. Трошки не так блистить, як та, ну нічого. О, оці трубки. А з якого матеріалу бувають оці трубки, Женюк?
Залізо і латунь.
Залізо і латунь. А як ти думаєш, з якого матеріалу ця трубка?
Латунь.
А ну. Все.
Дві правильних відповіді за одне відео. Це серйозно, латунна трубка. Нові китайські, які, та хер його знає які, там, типа, що, залізо, хром, да, все є.
Ну.
Ну, нікеля немає, соответственно, нікуди вона не йде, як, типу, як нержавійка. Тут у нас побутові платушки. Тут у нас побутова платушка, але трошки з помилками, оцю ось штуковину треба удаляти. Як називається ця штуковина, я точно не знаю, так як відношення до цих всіх телеків у мене тільки яке? Правильно, радіогубителя. Тобто задача наша як в чому заключається? Поламати. Ні в коєму случаї не справить. Є люди, які справляють, є люди, які ламають. От ми ламаки, да? А є справляки. <laughs> І все. Так вони і жили. Ось пластина якась прикольна. Щас. І що прикольно? Оце алюмінієва пластина, а це нержавічна пластина. Тобто, вроді нічого прикольного, ну суть питання. Всі ці матеріали ми купуємо, з усіма цими матеріалами ми залюбки працюємо. Так що, якщо у вас є кольоровий метал і все решта, що ми купуємо, присилайте, а ми купимо залюбки.